Друзі, всім привіт! На виробництві виготовили ось таке індивідуальне замовлення під побажання нашого клієнта. Це альтанка розміром 5 на 3 метри з ось такими секціями з жалюзями, які можуть виставлятися в потрібне вам положення, закриватися або відкриватися, як ви забажаєте. Сама альтанка зашита по колу фальшбрусом. Ось так він виглядає, все гарно відшліфовано, торці вже прокрашені. Колони тут зроблені з брусу 100 на 100, це дерево камерної сушки. Також додатково клієнт замовив сюди мангальну зону, яка зараз виготовляється. Альтанка в нас вже на фінальному етапі виробництва, вже зробили отвір під трубу. Ось така в нас техніка безпеки, це теплоізолюючі плити найвищої якості, які зовсім не нагріваються від труби. Ось така труба. Та ось так от виглядає. Звертайтеся, можемо виготовити будь-що під побажання наших клієнтів. Дякую.